Так. Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я хотів би з вами поговорити на сьогодні на таку тему, як Бог. Нещодавно ми відзначали Вознесіння. Ну що ж, це справді свято, бо цього дня сталося те, що сталося з кожним із нас, з тими, хто є синами та доньками нашого Господа. Але я хотів би поговорити трохи про інше. Зараз часто чую, як люди пишуть в соцмережах, як вони звертаються до Бога, тобто як вони вирішують це питання, як його ім'я. Наприклад, якщо говорити про батька, а чи матір, то це набагато ближче, ніж звернення Бог, так? Тобто я хочу сказати, що як люди звертаються, вони говорять Бог, але є ім'я батька або матір. І я не кажу зараз про Бога, що це батько чи матір. Я хочу сказати про наших земних батьків та як ми до них звертаємося. І так само у Творця є ім'я. І це ім'я не просто елемент навернення, це те, що говорить про його сутність, про те, хто він є для людини. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо про ім'я, то ми говоримо про ім'я, а не про звернення, ну, як Бог. Бо Бог – це звернення. От дивіться, Творець має ім'я, і це не просто елемент навернення, це те, що говорить про його сутність, про те, хто він є для людини. Ось як каже Єшуа Хамашиах, тобто Ісус Христос. В Іоанна 15:15. «Я більше не називаю вас рабами, бо раб не знає, що збирається робити його хазяїн, але назвав вас друзями, бо все, що я чув від Отця мого, відкрив я вам». Тобто, дивіться, він називає себе ніяк інакше, як другом, не батьком, а другом. Зверніть увагу, що Ішуа говорить своїм учням, він не каже, що він їх батько. Він каже, що вони не раби або не куплені, що вони є друзі, а далі, що вони є брати. Фактично, він відкривається ним як син Творця. Так, Творець відкриває своє ім'я ще за кілька тисячоліть своєму обраному синові Моше, і він відкривається під ім'ям Яхвех. От дивіться, що написано в книгі Вихід 13:13. 13:14. «І сказав Мойсей Єлоїм, ось я прийду до Ізраїлевих синів, і скажу їм, Елоїм ваших батьків послав мене до вас, і скажуть вони мені, як його ймення? Да? Що їм скажу? І сказав Елоїм до Мойсея, я буду, як буду. І сказав він, так скажи синам Ізраїля, я перебуватиму, послав мене до вас. Тобто, дивіться, він називає себе ніяк інакше, я буду, як буду, а коли каже, що мене хто послав, то каже, ви називаєте мене, я перебуватиму. Ну це ж переклад імені Яхве, розумієте? Це переклад з єврейської на українську. Це переклад імені Яхве. А ось дивіться, як переклав це місце Святого Письма наш брат з Ізраїлю, інший брат, з яким ми спілкувалися.
Авраам Малкі. І сказав Моше Дашем Елоїму: ось я особисто йду до синів Ізраїля і скажу їм: Елоїм батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як його ім'я? Що мені сказати їм? Ашем Елоїмов сказав Моше: я буду, що я буду. І сказав так: скажіть синам Ізраїль, я буду, послав мене до вас. Дивіться, він переклав слово, ім'я Яхве як я буду, тобто їх будущність, їх майбутнє, то, хто вони будуть, що вони будуть дитями, синами, доньками Господа. Ім'я Яхве перекладається як «буду», що по суті показує, що він є любов і що це кохання буде з нами завжди. Безумовно, я знаю, що ви знаєте, що ім'я Творця є Яхве я буду, але важливо ще те, що ті, хто слухатиме, може для них його ім'я невідомо. Тобто, дивіться, люди часто називають Господь, Бог, але це все ім'я, які надали люди, аби не називати ім'я Творця таким, яке воно є. Чому? Тому що в Ізраїлі люди хвилюються, що це ім'я стане суєтним серед поган. Тобто воно буде в суєті. Але якщо людина навернулася до Господа, вона не буде наговорити в суєт це ім'я. Тому що вона вже знає Господа, вона до нього звертається як до батька. От, зверніть увагу на те, що Елоїм, Бог сили, не ім'я, це звернення, як, наприклад, друг або товаришу. Тобто, коли люди кажуть Бог, вони говорять фактично переклад. А коли, наприклад, ми беремо гебрейську мову, то там це слово звучить як Елоїм, і це слово буквально перекладається на українську мову як сили. Тобто ми звертаємося до сил. Це, знаєте, як звертатися до товариша або до знайомого і так далі. Або до друга. Наприклад, у мене є батько і мати, я до них звертаюся як папа чи мама. А якщо в мене запитають, як їх звуть, то я назву ім'я. Але якщо звертаюся до когось незнайомого, то я говорити буду загальне прийняте звернення. Так і з Творцем. Ті, хто його не знає і не є батькові сини, вони говорять загальне прийняте звернення, як батько, як Господь, як Бог і так далі. Якщо ви знаєте Яхве не просто на ім'я, якщо ви стали йому дітьми, якщо ви народилися з гори, то кажіть, як це говорить Єшуа. Хочу звернути увагу на слова «народилися з гори», тобто ті, хто народилися з гори, тобто народилися від самого Господа, не просто стали віруючими, а народилися з гори. Іншими словами, народилися від Творця, не стали пасенками, а саме народилися, тобто стали дітьми. От дивіться, як написано Іоанна 3:3-7.
Так, вірно відповів йому Єшуа. Якщо я кажу тобі, що поки людина не народиться знову, він не може побачити Божого царства, тобто царство Елоїм. Никодимон сказав, як може доросла людина знову народитися? Тоді тобі, що доки що людина народиться від води і духа, вона не може увійти в Царство Боже. Тобто, дивіться, він каже йому, що якщо людина не народиться від духа і води, вона не може увійти в Царство Боже. Тобто вона не може бути дитиною Господа. Тобто людина повинна народитися від води і духа. Якщо говорити буквально, тобто як воно є, це від святого хрещення, це з повним зануренням під воду і сходу Духа Святого на людину, це є буквальна трактовка. А якщо брати в переносному смислі, тобто як ілюстрацію, то це коли людина кається, коли людина кається у всіх своїх гріхах, коли людина розуміє, що їй треба, тобто не вона просто говорить «прости, Господи», а коли на неї сходить сила для того, щоб вона покаялась, зробила каяття. Зверніть увагу, що він говорить це не для кого-небудь, а для обраного народу, для тих, хто вірував у Творця з часів Авраама. Іншими словами, він хоче, щоб ми стали не просто віруючими, а довіряючими Слову Творця, а саме Слову свого Отця. Ну, і дійсно, дивіться, коли ми маємо своїх батьків, ми довіряємо їх словам. Наприклад, якщо в нас є начальник, або там друг, або товариш, ми можемо йому довіряти його слову, а можемо і не довіряти, бо ця людина, ну, не настільки близька, як батьки, а батькам ми довіряємо, тому що ми звикли з дитинства довіряти їх словам. І от дивіться, що каже Єшуа Машиах в Матвія 6:9. Тому молітесь так: Батько наш Небесний. Чому Єшуа так каже? Бо через його кров учні стали дітьми Яхве я буду, стали його синами та доньками. Тобто вони получили від нього майбутнє. Вони получили те, що вони стали дітьми Господа, стали дітьми Творця Яхве, я буду. Тобто вони народилися від нього. Ісус, Він не народжує, народжує Творець, але через Ісуса вони отримали цю можливість. Бо коли Він помер на хресті і Він пролив свою пречисту кров, цією кров'ю ми омилися. Омилися. І коли ми омилися цією кров'ю, ми стали дітьми Господа. Дивіться, Ісус не є Творець. Бо це було б дивно, якщо б людина була б Творцем внутрі самого Творця. Це дивина. Він є Елоїм, сили, як і ми з вами є теж сили. Кожна людина на землі є силами Господа.
Тобто Елоїм, як і дерева, як і камні, як і все, що навкруги нас, це все сили. А от Творець, як той, хто дає і життя, той, хто дає майбуття, той, хто дає все, він є Господь, або Батько, Батько Небес. І коли ми звертаємося до нього і кажемо «Батько Небес», або «Батько наш Небесний», ми звертаємося до нього як до Отця, як до того, який дійсно є наш Отець, який є Творець нашого життя, нашої душі, нашого майбуття. Іншими словами, здобули майбутнє. Ми знаємо своє майбутнє, знаємо свого батька, що він подбав про наше майбутнє. І діти знають голос Отця, і знають його любов. І якщо не знають, то вони не діти. Тобто дивіться, якщо людина просто звертається до Творця Бог або Господь, так, людина, яка має народження згори, яка народилася, теж може це вживати. Але людина, яка не знає Творця, не знає його, вона постійно каже Бог, Боженька, і ще інші такі, склоніння. Тобто, дивіться, людина, коли вона народилася згори, вона народилася від батька і росте в домі батька, і тому вона не знає іншого батька, як тільки свій Батько Небес. І це головне. На цьому я хотів би закінчити. Може, щось і не дуже до вас донес, але все ж таки. Амінь. І хочу звернутися до вас, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Слава Отцю!